На минулому тижні відправили лист на фірму Philips, яка планує поставляти нам ангіографічну систему. Отримали в п'ятницю відповідь, що везуться закладні плити під ангіограф, три штуки, одна з них в Шостку. І написали нам в листі вимоги, що ми маємо підготовити для встановлення цієї плити під ангіограф. Щоб сервісний інженер приїде, ну, дивиться, що ми зробили, і одночасно встановлювати цю плиту. Підряднику ми цей лист переслали, щоб вони підготовили там перечень з 54 пунктів. Ну, там таке все реальне, я думаю, що ми ближчим часом підготовимо. Ну, в п'ятницю плити ще на границі були. В п'ятницю також відбувся селектор з GIS, які нам планують ремонтувати реабілітаційне відділення. Вони вже провели тендер і ближчим часом планує підрядник приїхати до нас, щоб узгодити початок робіт, всі умови тощо. Вони планують кінець липня, початок серпня розпочати роботи і кінець жовтня завершити роботи. По підготовці зими в нас поміняли ще один насос, продовжили ремонт дахів, поміняли ще 6 заглушок, ще ревізії проводимо, що треба.